Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Мене звати Оксана або Ксюша, чоловіка мого звати Сергій. У нас є двоє дітей і кіт. <laughs> І ви потрапили на перший будівельний влог. Це придбана нами квартира в місті Вінниця за допомогою молодіжного кредитування, тобто квартира в іпотеку. І будемо вами, з вами знайомитись поближче, будемо вам показувати наші етапи <laughs> робіт. Надіємось, це не затягнеться на дуже довго, тому що ми паралельно з цим ще орендуємо зараз однокімнатну квартиру. І надіємось, що ми за декілька місяців зробимо якісь базові речі, такі, щоб можна було переїжджати. Ми не плануємо прям робити ремонт під тапки, як то кажуть, але зробити найпильніші роботи, звичайно, хочеться в найкоротші терміни і пошвидше вже переїхати в більші квадрати і насолоджуватися цією квартирою, цим, цим сонцем, цими світлими кімнатами. Тому попереду багато цікавого. Вдень тут ще кайфовіше, я не знаю. Ці краєвиди просто неймовірні. Тут сонячна сторона, виходить, що з того вікна сходить сонечко, на це вікно воно заходить. У нас тут будуть неймовірні просто заходи сонця. А ще тут тепло. Тепліше, ніж у нас в панельці, в якій ми зараз, бо в нас стояти взагалі не можна. Навіть в теплих носках я мерзну ноги. І сьогодні дітей вложувала спати в теплих цих таких махрових піжамах, бо, я не знаю, на дворі там вночі мінус десять, але в панельці дуже холодно. Дуже. Я не знаю, як раніше в панельках жили, ну, бо раніше ж більші морози були, ніж зараз. Кайф, я просто кайфую від цього світла. Представляєте? Будь постійно класні, світлі влоги. Кайф. З туалетом дід уже тут розібрався. Позбивав уже все. Ну, тут був пластик і плитка знизу. Да. І з цією маленькою кімнатою мої батьки завтра приїжджають. Мама буде стягувати. Не що потолок ще тут треба поколупати.
Усім привіт! Ми вже, я вже тут проводимо роботи. Папа робить повний демонтаж, прям такий глобальний демонтаж. Закінчив майже одну кімнату і приступив до туалету. Сьогодні він займався повністю туалетом. Я вже закінчив електрику тимчасову. Зараз покажу все, що як вийшло.
Е, Тимчасова електрика, це я розкинув такими проводами по центру і поставив лампочки. І плюс, може на задньому плані ви бачите, і плюс розетки. Все остальне відключив, щоб можна було відкусувати і працювати. Зараз покажу, що до чого. Я ще сьогодні поїхав і закупився першою, е, першими матеріалами. Закупив. Зараз скажу наскільки і покажу, що. Так, це ми все поставили при вході, щоб тут цими дверима закривати і воно не набралося влажності. Е, п'ять мішків чогось одного, п'ять мішків чогось другого, е, дві грунтовки, сіточки і така штука. І це все вийшло мені. Я купляв все в екодомі. І це все вийшло на суму е, три тисячі чотириста вісімнадцять гривень. Ось поближче. Грунтовка. Так, шпаклівка. Четвертого, ну таке. Це я сьогодні носив їх з першого поверха. Ну, на ліфті возив, звісно, кожен по дільниці. Так, електрику що зробив? Поставив УЗО обов'язково, щоб друг що воно спрацює, плюс автомат. Далі це все пішло кабельком сюди, лампочка і погнали. Лампочка звідси у нас пішло. Воно все понаружує, щоб не мішало, собі пересунув. Лампочка є. Сюди ще розеточку треба буде поставити, але я не встиг. Е- і сюди. Лампочка, розеточка. Підключив, користуйся. В коридорі. Так само у нас в ванні. Вже всюди видно. Хорошо. Тут у нас розеточка. Тут же папа сьогодні, це сьогодні він робив, це все оббивав. Тут пластик було, то він все пооббивав. Ось так. І цю кімнату вже, можна сказати, підготовив майже. Пісок ще обтерти і все. У нас все тако виходить. Раз. Отут тріщинки такі не дуже хороші. Не дуже хороші, але мені здається, ці тріщинки пішли ще з самого начала. Думаю, що ви думаєте, коротше, скажу так. Бо я думав, що це тільки зверху відлучилося, а це воно відлучилося всередині. Ну це все моноліт. Тобто монолітне, все монолітно лилося. Там здорові такі штири металеві, а тут тріщина пішла, кстати, отут, де закладна труба. Це тут і в тій комнаті так же само. І вон туди воно тріснулося.
Що ви думаєте про це? А це, кстати, папа знав, це виходить тут смола якась, і вона просто крізь то, ну, при температурах просто просочилась і стало таке жовте. Це не залили. Тут у нас все ясно, понятно. Так. А тут ще теж такі тріщини здорові. Кстати, тут такий класний краєвид був. Захід сонця просто божественно. Получається, звідси, з цього вікна, видно з- захід сонця. Ну, на- я засняв, але воно таке маленьке-маленьке сонечко. А вживу тако дивишся, воно таке огромне було. Ну, дуже класно. А з цієї сторони схід сонця. Так, отут мене ще тривожить оця прям дірень. Така прям здорова-здорова тріщинь. Коротше, отака картина. Що ви думаєте про нього? Тікати з квартири чи <laughs> заробити і жити? Але в нас виходу нема. Ну, цікаво вашу думку, чи це страшно, чи це ні. Так, до кухні ще навіть нічого не добралося. Це, я думаю, цей ще натяжний потолок треба буде демонтувати акуратненько. Та й так. Та й отак. На сьогодні я вже все. Е, закупив товару, доробив електрику, можна так сказати. І, ну, мені дуже не вистачає часу. Якби це було раніше, до п- коли я був ще на першій роботі, то я міг би спокійно виділити собі там місяць, два місяці і собі попрацювати плотненько. А зараз з часом дуже мало, дуже мало, не вистачає. А, та й так, але тут краєвиди просто бомбічні. Тут такий класний вид. Ну, блін, камера нічого не передає. Ну тут дуже гарний вид е, на Вишенське озеро. Прям на все. Як ми коли перший раз сюди приходили, я цього не бачив. <laughs> А це коли вже прийшов з кумом Дмитром, він каже: блін, класний вид, а я придивляюся, там Вишенське озеро видно. Я такий: о, круто. <laughs> То так. То... Але все рівно, мені, ну, типу, коли ти щось робиш своє, це класно. Нравиться щось. Звісно, роботи тут куча, але ти вже щось десь в своєму робиш. Є бажання чим пошвидше переїхати, але коли це все закінчиться, я не знаю. Все, я вже зараз буду збиратися, збиратися і буду їхати додому, бо вже пізня година. Щось я тут завжди затримуюся дуже допізна.
І таке враження, що я нічого не зробив, а час вже пройшов. Ось так. Ну, я, звісно, півдня катався по ще по других справах по Вінниці. То я сюди приїхав десь близько до, ближче до часу, до двох. І потім поїхав за матеріалом. Так, все, погнав.
Так, ось такий вийшов не дуже великий перший ремонтний влог, але ж він буде не один, <laughs> тому за це можна не хвилюватися, їх буде багацько. Буду, зараз відповім на декілька питань, які задавали під відео про купівлю квартири. Там відео просто шалених переглядів набирає для нашого влогового каналу, тому дуже багато нових людей, які, в принципі, підписуються, бо їм цікаво буде спостерігати, як буде видозмінюватись ця квартира. Тому я думаю, що я окремо буду завжди підписувати, що це будівельний влог, ну, щоб його дивились ті, кому цікаво. Е, ну і, як правило, ці влоги будуть про будівництво і там всякі деталі або відповіді на запитання до попередніх будівельних влогів. Тому що разом з цим я ще знімаю звичайне життя, де є звичайні влоги, так як знімаю їх я, то це, як правило, або мамські якісь штуки, або якісь питання з дітьми, або питання чисто жіночі, дівочі. Тому, наприклад, чоловічій аудиторії це може бути не так цікаво, тому я відразу попереджаю, що для вас будуть окремо десь там підписаний будівельний влог, щоб ви розуміли, що це може для вас бути цікавим. А поки що ми на етапі демонтажу, як я говорила попереднього разу, нам допомагає дідусь, Сергієвий батько, поки в нього є ця можливість на це. І сьогодні ще мають приїхати мої батьки. В мене батьки також будівельники. Єдине, що мій батько, він камінщик, <laughs> мало чим поможе в квартирі. Він казав, я вам забор міг построїти, <laughs> поставити кам'яний. А в квартирі, ну, звичайно, там щось своїми руками вміють, бо самі в свій час будувались і робили. Мама у мене по внутрішнім роботам там займається штукатуркою, поклейкою обоїв, як халтури. Тому ось тут нам стане легше, тому що професійно можна буде відштукатурити стіни і поклеїти обої. Загалом планується саме ця штукатурка одної кімнати. Так як в нас стіни монолітні, Сергій не буде штробити все, будуть всі комунікації, електрика вестись по потолку, тобто будуть вертикальні тільки штроби, які, в принципі, дозволені при будь-яких конструкціях. Тому вирішили ось так зробити, щоб трішки пришвидшувати процес. Загалом на штукатурку не впливають якісь брудні роботи, тому що вона потім просто ґрунтується, і все добре клеїться, і все добре робиться. І там ще подивимось, можливо, тільки стартовою штукатуркою мама буде робити, а фінішною вже потім згодом. Ну, в общем, це ще буде все вирішуватись. В будь-якому випадку батьки їдуть з Київської області, їм просто треба подивитися на об'єми роботи, бо роботи там вистачає. І все пощупати, побачити, щоб розуміти, як далі діяти. Ось так.
Щодо мого чоловіка, його звати Сергій, він професійний електрик. В міру даної ситуації в країні він зараз має трішки іншу зайнятість, але все одно, на щастя, має періодично вільні години для другої роботи, <laughs> тобто по електриці, або, наприклад, тут їздити на квартиру, тому що ну, електрикою там буде займатися він. Свою роботу він дуже любить, ставиться до неї дуже педантично, тому в нас планується величезний, величезна щитова, і по електриці буде дуже багато цікавого вже з професійної точки зору. Тому він вам показував якраз, що робив тимчасове розведення світла, виключив загальне все, ну там він, в общем, щось показує, я в цьому не дуже розуміюсь. А, так, для загального розуміння, я е, <laughs> його дружина, мене звати Оксана, і е, я лікар. Е, ми маємо двох дітей, старшій донечці п'ять років, молодшому два з половиною, трішки більше, ніж два з половиною, вони ходять в садочок, тому з цим все good, вдома ніхто не сидить, гроші на ремонт заробляються. <laughs> Тому ось так. А це для нових е, підписників, бо їх ну, досить активно і багато набирається, щоб ви розуміли картину. Буде цікаво. <laughs> Будемо знімати далі щось, коли Сергій буде, чоловік мій, мати більше часу саме або робочих годин на квартирі, він буде знімати вже сам процес. Я думаю, про електрику він вам більше буде там детально розповідати. Загалом по квартирі планується як? Ми знімаємо зараз тут однушку в панельному будинку, і, звичайно, це накладно знімати тут. Комуналка ще плюс дуже такий період прекрасний, зимній, <laughs> да, і платити там за іпотечну квартиру, тому що квартира у нас придбана в іпотеку. Це як відповідь на одне, із, одне, по-моєму, було. Ну, в общем, на запитання, де ж люди під час війни беруть гроші, щоб купляти квартири, я теж не знаю, <laughs> тому що ми брали квартиру в іпотеку. Тому за нього ми також маємо платити. Це не якісь супервеликі гроші, це середня ціна зараз на двохкімнатну квартиру в Вінниці, якщо її орендувати. Але, звичайно, з часом ціна буде падати на, на іпотечну нашу квартиру, сплату мається на увазі, тому що в нас по класичній формі кредит. І плюс, ну, інфляція, ми самі розуміємо, що там кожних півроку, кожен рік ціни на квартиру будуть тільки орендовані дорожчати, дешевше то точно нічого не буде. Тому це явно вигідний варіант, якщо ви там не можете вийняти з карману <laughs> п'ятдесят тисяч доларів і купити відразу собі квартиру. Звичайно, це взагалі найкращий варіант, але ну, добре, що в нас хоч так вийшло. Е, тому я до чого веду, що ми плануємо, е, по об'ємам, ви бачили, що роботи дуже багато. Теоретично туди можна було заїжджати відразу. Ну, бо там люди з'їжджали, там люди жили, але дуже, ну, як ви бачили, стан такий дуже плачевний.
І не хотілося <laughs> жити, переїжджати в ті умови. Все-таки ми надіємося, що нам хватить сил і матеріального забезпечення трішки підігнати то все під е, приємні тони і умови. Е, тому з самого початку, як ми ту квартиру дивились, ми планували просто переклеїти обої, бо там вони там віддерті, там ще щось. Е, і, в принципі, пофарбувати ванну, бо вона там супер жахлива, просто плитку пофарбувати фарбою і все. Типу такий економ-варіант. Але так як чоловік електрик, він не міг з закритими очима дивитись на ту електрику, враховуючи, що вона, як вона ще стара, якась не мідна, а яка, чи мідна. Ну, ви поняли, дроти дуже старі, не такі, як зараз кладуть. Тому, коли постало питання про те, що треба змінювати електрику, то вже потім постало питання, то може вже і плитку на підлозі положити, а вже плитку ложити, то може вже і ванну переробити. Тому ми вирішили зробити самі пильні роботи там на квартирі і потім туди вже е, переїжджати. Тобто ми, я не впевнена, наприклад, чи ми навіть зробимо всі кімнати, більш всього, що це буде якась одна, і аби там були вже поклеєні обої, але ми точно хочемо покласти плитку, е, якісь штукатурні роботи зробити і, і що ще? Е, електрику і по сантехніки, там пару нюансів треба виправити. Тобто самі такі пильні і шумні, а все інше вже можна буде дороблювати, коли ми там будемо. Давайте наостанок дам відповідь на декілька питань, які були під тим відео, бо я ще на початку відповідала майже всім, а потім уже там і бредові пішли коментарі, і типу вже, в общем, я останні дня три-чотири не відповідаю вже на коментарі. Я, звичайно, деякі бачу, які нові надходять, в основному вони повторюються. Тому е, основні відповіді <laughs> на найбільше задаваємі питання. Перше, скільки коштує квартира? Е, ця квартира коштує, коштувала сорок вісім тисяч доларів. Е, по Вінниці, враховуючи будинок, тому що будинок, а, коли будинок побудований? Е, будинок уже побудований в часи незалежної України. Тобто це не хрущі, це не совдеп, це досить молодий будинок, це не новобудова, тому що новобудову двохкімнатну <laughs> за сорок вісім тисяч ви не купите в тому районі, в якому купили ми. Ми купили в досить хорошому районі у Вінниці. Це Вишенька, це не самий забит, ну, це не забитий район, він досить живий і досить дорогий, якщо так можна сказати. Тому, насправді, на нашу думку, квартиру ми купили дуже добре, враховуючи її квадратуру, а квадратура квартири п'ятдесят вісім квадратів, майже п'ятдесят дев'ять. Враховуючи стан будинку, що він новий, там досить молоді жильці, тому що ну, ми там вже декілька днів, то ми насправді в шоці, нас додали в групу, там відеокамери, там тільки з'являються якісь п'яні люди незнайомі, там все відразу поліцію викликають, за цим всім дуже слідкують. І це супер класно, чого точно не буде в якихось старих будинках, панельках, де живуть бабулі. Ну там, звісно, <laughs> соколині очі бабульок, Але, ну, молоді люди, які дбають про порядок в під'їзді, це супер круто. І в самому будинку. Е, тому, е, на нашу думку, досить вигідна пропозиція. Були свої нюанси, з якими ми намучились, е, не без цього. Поступово буду <laughs> про них також розповідати, але, можливо, вже в звичайних влогах, не з-, будівельні, не буду я це все вставляти. І, звичайно, буде окреме відео про молодіжному кредитуванню, про нашу дорогу. Я вже складаю сценарій, щоб не говорити багато зайвого, щоб все по поличках було. Щодо поверху, це не перший поверх і не останній поверх. Чому не перший? Тому що Сергієві батьки, коли жили на першому поверсі, це не найкращий варіант. Чому не останній поверх? Тому що, ну, це також дуже ризиково, як мені писали, зато на голову ніхто не тупає. Ну, це якщо дощик не капає. <laughs> Якщо бути точно впевненим в тому, що там все добре з дахом, тоді так. Але в інших випадках це дуже ризиковано. Якщо ми говоримо про якісь старі будівлі, там взагалі не зрозуміло, що з тим дахом. А якщо навіть говорити про новобудови, треба дивитися, які це новобудови. Бо ми, наприклад, на Вишенці, хто з Вінниці, в свій час, коли дивились під ЄОселю квартиру, розглядали варіант Престіж Холла, який нам дуже сильно подобався, бо це прям біля нас тут, ну, нам дуже сильно, ми дуже сильно хотіли там квартиру, але зараз там двохкімнатна квартира в районі сімдесяти-вісімдесяти тисяч доларів з чорновим <laughs> ремонтом, ну, здана просто. Е, і там були найбюджетніші, це останні поверхи, але останній поверх, він офіційно при будівництві йшов як технічний, а вже коли вони закінчили будівництво, він вже йшов як повноцінний. Ну, в общем, якось там в документації це все було непонятно зроблено. Але туди їхав ліфт, тобто все добре було, але не було цього технічного поверху між е, вашим дахом і рубероїдом, який над вами. <laughs> І е, там була можливість вийти на дах, е, бо там ще добудова, в общем, там також, якщо вам цікаво, я розповідала це в якомусь із відео про ЄОселю. Ми ходили по даху, і насправді там не відчувається якоїсь м'якої прошарку. Тобто ми не знаємо, як там покладений той дах. Якщо то просто рубероїд, то через десять років він засохне, його навряд хтось там буде міняти, поки воно не почне комусь мішати або заважати. І все ведеться до того, що ти не встигнеш виплатити ту іпотеку, <laughs> як вже почнуться проблеми з квартирою. Тому перший і останній поверх – це завжди ризик і завжди таке знак питання, чи не буде в тебе проблем. Через те ми такі поверхи не розглядали. А, а загалом ми купляли квартиру через іпотеку, тому якийсь великий вибір <laughs> в нас насправді взагалі не був. Першою умовою, яка була в нас, це щоб це була не панелька, не п'ятиетажка, панельна, і ну, ще кирпічний ми як варіант розглядали, якщо там не знайдемо в інших будинках. Саме який в нас поверх, з питань безпеки ми не будемо озвучувати, тому, я думаю, це не має сенсу. <laughs> Яка різниця, на якому поверсі? Ну, ми живемо високо, да. Ніколи не думала, що ми будемо так жити, але живемо високо. Зате гарні види із вікон. І ще одне питання було, останнє, мені здається, з таких самих популярних. Було дуже багато привітань, дуже дякую навіть від чужих людей, які кажуть, нам мені випадково потрапилось це відео, але вас вітаю. Е, да. <laughs> І ще було питання про планування незрозуміле. Планування багатьом незрозуміле, тому що це не старі будинки, це вже нові будинки. Через те, можливо, планування бути незрозумілим, бо це не стандартні будинки. Е, і е, питання ще було по е, яка ціна житла у Вінниці на квартири. Загалом, щоб так розуміти нову будову, ви можете зайти на Лун і подивитись. Якщо я правильно розумію, у нас десь до півтори тисячі доларів, щось таке, тисяча, ну, мабуть, я не знаю, чи зараз... Ні, за тисячу можна знайти за квадратний метр, але це точно буде не якісь такі живі райони. Е, якщо ми говоримо про більш живі райони, так само цю, як в нас Вишенька, то це півтори-дві тисячі за квадратний метр. Е, ну, півтори точно. Дві — це якщо вже ми говоримо про більш елітні. Ну, це якщо я так <laughs> прям точно я не скажу, тому що я не дивилася це питання. Бо ми е, новобудови не розглядали під цю програму взагалі. І якщо ми говоримо про вторинний ринок, то е, якщо це хрущовки такі, от які панельні, в які ми живемо, то однушку можна взяти і за тридцять-тридцять п'ять тисяч, але це буде вбита повністю однокімнатна квартира на першому або на п'ятому поверсі. Це ось так. А якщо ж ми говоримо про якісь уже дев'ятиповерхівки кирпічні, то там уже, мабуть, ціни будуть йти за двохкімнатну квартиру біля п'ятдесяти тисяч доларів. Плюс-мінус все залежить від стану самої квартири. Якщо там зроблений ремонт, то це може бути вже й дорожче. Новобудови, то це від п'ятдесяти тисяч доларів за однокімнатну квартиру, це середньо. Бо в нас вже почали тут у Вінниці строїти такі малесенькі квартирки, то там на моменті котловану можна їх і дешевше взяти. Але загалом вінничани кажуть, що квартири у Вінниці дорогі. <laughs> Тому, ну да, не саме бюджетніше <laughs> місто для купівлі житла, якщо, в принципі, таке десь є. Ну, ось так. Але більш детально, якщо прям вам дуже цікаво, <laughs> то можна зайти на Лун і подивитись, в яку ціну. А, тому ось так. Надіюсь, на основні якісь такі цікаві питання відповіла. Якщо ні, то пишіть в коментарях, я буду, як кажу, відповідати, якщо будуть такі питання. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.